Бога неможливого немає, неможливим робимо це ми. Це у нас довіри не буває в те, що Бог не змінив усі дні, в те, що у Бога є для всього сили, і на все є дата своя і свій час. Це у нас чомусь бракує віри в те, що Бог є завжди біля нас. Мимоволі майже непомітно Бог маліє в душах і в серцях, думаємо обставини сильніші. Та сильнішим є лише наш страх. Так буває, коли ми надію не на нього у житті кладемо, коли маємо нездіснену мрію, коли просимо Бога день за днем. Ну а зміни ми не помічаємо все довкола, каже нам забудь. В ті хвилини віру ми втрачаємо в те, що Бог спроможний повернуть все життя в секунду чи в хвилину, в нього сотні тисячі шляхів. Як змінити брата чи родину, як зробити те, що він хотів? Він усе на світі контролює, все створила тут його рука, хай душа живе твоя й квітує, може Бог віддасть тобі сповна за твої надії і терпіння, тільки до кінця лиш вірна будь. Дав для тебе Він благословіння, ти ж його прославить не забудь. Богу неможливого немає. Ти ніколи цього не забудь, хай душа в чеканні не втрачає віру в нього, ти звершай цю путь, як дитина, яка вірить батьку, бо на все у нього є свій час, звідки знаєш, скільки ще чекати. А можливо, завтра прийде враз те, чого роками ти чекаєш, те, що носиш у своїй душі, те, чого постійно ти бажаєш, лиш не втрать надії у Христі. Наш Господь великий всемогудній, Він всесильний, всюди і скрізь присутній. Вірним Богу завжди ти лишайся, Він все зробить, тільки дочекайся.